На апараті для діагностики алергічних захворювань черкащанин Володимир Степенко перевіряє наявність у себе хронічної алергії. Говорить, сьогодні вперше в його організмі лікарі виявили запалення.
Я просинаюся, і в мене задишка. Я не можу ні фізично, ні зовсім нічого фізично робити не можу. Звернувся в лікарню, обстежили мене, ну не повністю, а укол вкололи і інгалятор видали. Я пішов додому і потім через неділю знову така ситуація знову з'явилася.
Після аналізу показників пацієнту роблять алергопроби, аби встановити збудники алергії, пояснює медична сестра Ольга Степаненко.
Ми пацієнтові проводимо обстеження з побутовими, пилковими і епідермальними алергенами. Якщо виявляється алергія на домашній пил, пір'я подушки, ми хворому призначаємо специфічну імунотерапію. Є декілька методів: це капельки під'язичні, є у драже розсмоктувати і є ін'єкційні.
Тест на апараті ФЕНО проводять для пацієнтів алергологічних та пульмонологічних відділень. Ним можна діагностувати захворювання у дорослих та дітей віком від 4 років, розповідає дитячий алерголог Наталія Євтушенко.
Коли ми робимо вдих, а потім видихаємо, вимірюється рівень оксиду азоту, це продукт згорання в повітрі, який ми видихаємо з легень, який виникає внаслідок хронічного алергічного запалення. Для дитячого віку велике значення має спадковість. Ризик виникнення алергії у дитини, якщо пряма лінія мати, батько, бабуся, дідусь, рідні тітка, дядько хворіють на алергію, 50-75% при народженні.
Півжиття черкащанин Григорій Голуб має алергію на амброзію. Говорить, нині, як наслідок недбалого ставлення до здоров'я, набув астму.
Спочатку насморк. Я навіть не звертав уваги. Я думав, це простуда. Працював. Не було коли ходити по лікарям, по командировкам. А потім пішов раз до сімейного, другого. Но за 5 днів, що я тут, небо й земля, повірте мені, і я раджу всім, хто має хоч якісь признаки алергії, йти в лікарню до спеціалістів.
Завдяки використанню нових методів діагностики, каже завідувачка алергологічного відділення Наталія Гармаш.
Враховуючи те, що зараз осінь, з першу чергу звертаються пацієнти з алергічними ринітами, з різним важкості перебігом, з бронхіальною астмою. Ми розвиваємося постійно, але є методи стабільні, стандартні, які ми не кинули робити під час війни, які проводяться навіть тим військовим, які до нас звертаються, і продовжуємо лікування алергенами.
Є можливість, і ми ставимо проби на шкірі з усіма групами алергенів.
Нині понад 7 тисяч осіб в області лікують прояви алергії, говорить Наталія Гармаш, 5 тисяч з яких хворі на бронхіальну астму. Дар'я Соколова, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.